Вітаю вас! Сьогодні 7 жовтня, день народження дияволу, і це воістину чорний день, бо розпочалася ще одна війна на іншому кінці світу. Сектору Газу завдали ракетних ударів по Ізраїлю. Так? Чому б дивуватися, що саме на день народження Путлера таке відбувається десь ще і на іншому кінці світу. Давайте подивимося, що насправді, як там справді справи в Ізраїлю, що відбувається і як це буде надалі. Ну, це дійсно війна. Дивіться, які карти. І король мечів є, тобто так, це жах, залізні мечі. Ось вони. 8 залізних мечів. Ну, тут так карти кажуть, що розпочалося таке становище, з якого виплутатися буде складно. І тут таке, знаєте, от дивіться, дзеркалять одне одного. Тобто, ну, це таке прадавній конфлікт. І ось дзеркалили, дзеркалили, і нарешті, як то кажуть, прорвало. Так? Але ось ми бачимо фігура, яка як підсвічує таке відчуття, що за оцією ескалацією, за цим конфліктом, ну, конфлікт, війна, хтось стоїть. Це не просто так от дві країни між собою сваряться. Так, звичайно, тут хтось стоїть осторонь. Це, бачите, як відлюдник, да? Ось ці країни довго були в таких неприємних відносинах, дзеркали одне одного, але третя сторона якось підштовхнула. Якось, знаєте, як остання крапля була. Ось, дивіться, вовки і йдуть слідом за тим, хто ось підсвічує, вказує шлях. Підказував шлях до війни. Так, ну війна є, ну це таке, знаєте, вони, ті країни довго вже не могли знайти спільну мову, тому, в принципі, те воно таке і могло бути. Але як, це, знаєте, це як крапля терпіння вже, як все увірвалося. Ну, зрозуміло, будь-яка війна – це є жах, це особливо жалко тих людей, котрі взагалі ні в чому не винні, ті цивільні люди. Подивимося, як Ізраїль відповість на це. Як Ізраїль відповідає, як відповість. Ну, я вам так скажу, все ж таки буде давати відсіч. Тут готовність до ескалації була, і вона завжди є. Бачите, рицарь мечів. Тобто меч завжди на поготові і завжди в руках у Ізраїля. Тут ось По дев'ятки динарів є і ресурси. Так, оце домовленість, бачите, знову ж таки, треті сторони якісь є, ось непонятно кому якийсь папірець хтось кому дає. Тобто, якось, ви знаєте, от все це вибухнуло і йде таке жахіття, але паралельно, як другий шлях, як іде якісь розмови, як якісь перемовини, домовленість, яка ще зараз відбувається. Що ще, як Ізраїль буде впоратись? П'ятірка кубків, ну це мені показують багато втрат, розочарування таке. Шістка жезлів, знову ж таки, ну це карта перемоги. Так, що ще? Знаєте, якось це все не набере обертів, бо тут мені не вспіло воно це все розвинутися, як мені тут показують шістку жезлів. Бачите, тобто, як повалили оце тигра, лихого звіра, так і задавили оце все. Але відбулися втрати, відбулося те, що зараз нам ми бачимо по медіа, так, вибухи, гинуть люди, біжать, когось там в полон захватили. Ну, Ізраїль дає отпір, звісно, воєнним шляхом, звісно, вони захищають свою країну, але ще паралельно йде домовленість. І є ще третя сторона, яка зіграла, ну, в цьому конфлікті, ну, найважливішу роль. Що буде з Ізраїлем? Як це все? Ну, ось дивіться, карта Маг. Уже добре. Маг – це взагалі така карта, коли вона каже, я з усім впораюсь. Так важко, так жахіття, так є втрати, але є якась сила є. Трійка мечів, двійка жезлів, домовлятися будуть. Впорається по магу, бо все ж таки готовність така була. Тут, знаєте, тут як оце вказано, от як палестинці як прорахувалися в чомусь, тобто готувалися, але щось якось піде трохи не так. Оцей вибух, ця ескалація не має протривати довго. Хоча, звісно, горя завдано немало, ситуація поверне якось неочікувано. Тут люди будуть збиратися, щось будуть домовлятися, розумієте? І от наприкінці, дивіться, двійка жезлів – це коли двоє стоять, щось обговорюють, про щось домовляються. Можливо, це якось не влаштовує всіх, але наразі буде у мене таке відчуття, що якийсь буде знайдено компроміс. Ізраїль вийде з цієї ситуації, і ця ескалація не набере обертів на тривалий час. Я не знаю, скільки це може продовжуватися, можливо, там дні, якісь неділі, але це не буде, це не ця війна, не така війна, як у нас розв'язана на Україні, от це вже другий рік закінчується. От. Це воно якось швидко якось закінчиться, але воно буде дуже напружене і будуть люди домовлятися. Господи, ще одне жахіття на землі. Ну, нам лишається тільки спостерігати. Я вам дякую за увагу.